Так, населений пункт Шпитьки, Київська область. Зробили ми абісінку в колодязі на 16 метрів. До дна колодязя 7,5. Зеркало води стояло на 6, як приїхали. Обсадились, промились, запуск. Чому так тече? Ну, одне із двох. Або слабий горизонт, хоча по відчуттям він був більш-менш. Або ж статичний рівень того горизонту значно ниже, ніж статичний рівень в колодязі. Зараз ми обріжемо трубу на рівні підвалу, бо насосна станція планується на 2 метри нижче стоять. Запустимо нашу абісінку. Якщо вона буде давати більш-менш нормальний дебіт, ми залишимо. Якщо ж ні, будемо обсаджувати 110 фільтром під погружний насос. Але будемо до тої самої жирної ми не дійдемо. На жаль, бо це 9 метрів. Ми обсадимо, ну, 6 метрів. Там теж були прослоєчки. І, в принципі, вони з водою. Тому, я думаю, 110-ю ми обсадимо їх, якщо вдруг абісінка нам не покращує. Включив. Ну що, спустили на метр з копійками. Дебіт покажи. Дебіт трошки краще, але все рівно, це статика. Зараз попробуємо ще метр відрізати. В принципі, підвал десь на 2 метри. Зараз відріжемо ще метр, підключимо, покажемо, дебіт буде якийсь ще на метр нижче насос буде стояти.
Давай.
Коротше, справа не в статичному рівні, а все-таки в напорності горизонта. Він слабенький. Літрів 350 до 400 за годину дає. Будемо тут все-таки, мабуть, робити підпогружний насос, обсаджувати метрів 6. А абісінку оставимо самоізлівом, хай додає. Коротше, прекрасна шотландська погода. Зробили ми тут підпогружний і абісінку. Так, що у нас є? Підпогружний зайшли на 4 з копійками ниже колодязя. Обсадили верхні пласти. Як бачимо, синя труба, з неї теж самоізлів літрів 100 в час іде. Це наша абісінка, яка на 8,5 нижче колодязя заходить. Ну що, приток, я думаю, мінімум тонна за годину в загальному ми зібрали. Правдами і неправдами. Повісили поки хазяйський вібраційний насос на прокачку.
Декілька днів хазяйка тут покористується, поки нема дома хазяїна, а там уже підключать, скоріше всього, поверхневий насос, поставлять тут приямку. Скважина, грубо кажучи, 11, 9 буде від насоса, до дна скважини буде 9. Я думаю, все буде коректно працювати. Зеркало тут 6 стоїть. І з цього буде зеркало до зеркала 4 метри. Тобто все тут буде бути з поверхневим насосом. Ну, вібрик тут, цей вібрик слабший, він, мабуть, літрів 700-800 качає, і при такому заборі води навіть не понижається зараз стовп води в колодязі, зупинився, не понижає стовп води. Все, всім дякую за увагу. З вами була майстерня води. Артем, махай пока. Пока.